На сцені Львівської національної філармонії дует з Литви представить епохальні симфонічні твори, адаптовані для одного фортепіано, що створили ще на початку ХХ століття та виконують у грі в 4 руки.
На початку в нас були сумніви щодо виконання симфонічних творів на піаніно, бо це дивно, це краще виконає оркестр. Але водночас ми зрозуміли, наскільки важливо ділитися музикою із слухачами вживу. І я гадаю, що зараз тут, в Україні, ви також цінуєте цей живий контакт, і коли хтось може приїхати і виконати щось вживу. Це унікальний досвід.
The live contact.
Вечір має назву «Лункі моря кольорів», що об'єднує творчість відомих Чюрльоніса і Дебюссі на темі моря та його краси.
The sea becomes
Море стало головним протагоністом обох творів, але Клод Дебюссі, який дуже цікавиться кольорами, картинами та візуальними аспектами, тому він пише звуками зображення моря, як хвилі грають на поверхні моря, у той час як Чюрльоніс дивиться глибше в море, в його історію, і в певний момент два митця зустрічаються в цьому дивовижному світі моря.
of the sea.
Виконавці з Литви розповідають, що хотіли приїхати до нас не тільки щоб зіграти ці епохальні твори, а в першу чергу виразити свою підтримку народу України.
Actually inside of my head.
У мене в голові і в серці не вкладається те, яка тут ситуація. Я бачу, як люди гуляють по Львову, але водночас вони дуже переживають за те, що відбувається навколо, але все одно намагаються жити далі. Бо це необхідно, щоб людям, які зараз захищають країну, було куди повернутися. Тому це складно. І зараз нам приємно тут бути і виступати у вас на сцені, і ділитися нашими емоціями та любов'ю до України.
To come back.
Концерт відбудеться у середу, 19 листопада о 19:00. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.